Найстарішу волонтерку молодіжного центру.
В мене, в мене да, в тебе ні.
Давай.
А ключ.
Сьогодні молодіжний центр Кенеберг розпочинає серію інтерв'ю з успішною молоддю нашої громади. І першою ми запросили в гості найстарішу волонтерку молодіжного центру Фаєвич Божену. Зараз ми розпочнемо з козирів. Я задам саме таке цікаве питання, на яке я сама хочу конкретно знати відповідь.
Ага.
Отже, який захід, де ти була учасницею, от ти би хотіла повторити, ну, ще два рази так точно. Що тобі найбільше запам'яталося і сподобалося? Який це був захід?
Ну, чесно, мені найбільше сподобався захід, як коли ми реалізовували проект «Твоє життя, твій вибір». І тоді ще ми проводили заходи в бібліотеці нашій. І я тоді, звісно, була організатором цих заходів, але я дуже сильно хотіла би на них побувати. Мені дуже вони сильно сподобались.
У нас прям буде унікальна можливість вже сьогодні. Якщо ти зачепила тему апшифта, я зараз відіграюся. Ми проходили тоді навчання буткемп. У нас було чотири дня. Ми там робили багато чого, ну, емоції і спогади в нас залишилися. От що тобі пам'ятається саме з тих чотирьох днів? Що в нас було? Номер в готелі, якесь там цікаве <laughs> завдання, я не знаю, ну там подумай. Реалізація це було взагалі. Це виходить, я їздила в Рівне ще на навчання, Божена в школі відсиділа уроки, пішла на репетиторство, і в вісім годин вечора, в вісім годин вечора ми збиралися не в молодіжному центрі, а в мене вдома. <laughs> Найпізніше ми коли йшли, пів одинадцятої вечора.
Да.
Це була, ну, не зима, це був листопад, але вже тоді було дуже холодно, дуже темно. І тому пів одинадцятої вечора ми розходимося, бо ми чекаємо вас на захід.
Та ще ладно, там обична погода була, а там ми йдемо, йдемо, нас таку здуває, ідемо тако, боже, боже, як тоді додому вже, коротше, з Марікою так волітали там, ну бо там тоді таке робилося, що просто капець.
<laughs> А потім пишуть: Аня, ми вдома, все, ми живі.
<laughs> Да. А, а в самому буткемпі, коли ми були, то мені запам'яталося, коли ми всі разом говорили, як зранку ми танцювали, це було дуже класно, мені дуже сподобалося танцювати. Е, коли ми всякі різні проходили завдання, всяке дерево малювали, людей малювали, малювали. Оце, до речі, було дуже класно, коли ми малювали Дмитра. І коли ми придумали для них біографію, це було щось з чимось. А потім мені ще дуже сильно запам'яталося, як ми їздили на Оствицю, як ми каталися на човнику. І коли, мабуть, ми презентували учасникам нашим, там тоді я грала дуже почетну роль, да. Хто бачив, то бачив.
Ага, ага.
<laughs> Да.
<laughs> Напишіть в коментарях, хто бачив.
От, а загалом, ну, це ці спогади залишаться дуже довго зі мною до кінця життя.
Говори, о, а скажи, який був самий стресовий захід на житті, з тих, що ми проводили?
Стресовий, коли ми ввечері чи навіть перед самим початком заходу шукали учасників. Який це захід був?
Батьки. З батьками.
Батьки, да.
Ну, це було дуже важко сказати батькам, що ви не... не... Ну, вони сприймали це так, що якщо ми запрошуємо їх на захід з психологом, де їм, ну, дадуть поради, як е, при... жити з підлітком в одній хаті, то вони це сприймали, типу, що е, ви не вмієте виховувати своїх дітей, приходьте, ми вас навчимо. Отак от. І через це ніхто не хотів прийти. А ще субота, прибирання. В суботу прибирати – це святе.
Да.
Ну. Зараз ми поговоримо саме на таку болючу тему, просто страшно болючу, про стереотипи про підлітків. Мій улюблений – це молодіж нічого не хоче. Ну, от взагалі нічого не хоче. Ну, я часом грішу, теж так кажу, але ну, не існує такого, що або всі пасивні, або всі такі прекрасні, активні. Ну, ні. Тому треба шукати от саме такі от і шляхи, як їх змотивувати, або що їм подобається, і щоб вони самі вирішили вже, да? А от про які стереотипи хоче розказати Божена, ви зараз почуєте, бо на цьому не зійшлись.
Да. Мої стереотипи – це те, що коли старші люди кажуть, наприклад, до дітей, там, до підлітків, що от ви доростете до наших років, ви поймете. Але зараз іде прогрес, зараз діти малі не цікавляться тим, що цікавилось наше їхнє минуле покоління. І через те так говорити негарно, не можна, і це не цілком правдиво.
Не всі знають про те, що в молодіжному центрі Кенеберг можна виграти за свою активність мерч, певний мерч. Особливо, коли знайти наклеєчку зі мною. В нас є стікер-паки, які створюють наші волонтери. Загалом це варіюється від дванадцяти до чотирнадцяти наклейок в тому стікер-паці. Якщо ви зібрали дванадцять-чотирнадцять наклейок, ну, зараз чотирнадцять, да? чотирнадцять наклейок, всі вони унікальні, в гарному стані, ви мені показуєте, і ви можете виграти стаканчик. <laughs> Е, ну, якщо ви зібрали трошки менше, половину стікерпаку, сім наклейок, ви можете отримати наш блокнот. Може, нам ще прийде якась фантазія, ми ще щось придумаємо, носочки, там всі діла. Але зараз ви можете виграти стаканчики. Кружечки вже лімітована серія, це оце буквально єдині в, в своїх цих екземплярах.
Да.
Хто отримав всі, просто від, відпишіться, лайкніть, я не знаю. Давай. Так, значить, нам принесли наклеїчки. Я вам розказую секрет фірми просто. Оце всі унікальні чотирнадцять наклеїчок, за які можна виграти цей прекрасніший просто стаканчик. Просто прекрасніший, да.
Смер, смер.
<laughs> Е, тобто, ну, хто не встиг взяти участь в розіграші, виграти бонусні наклеїчки або, ну, прям стакан, то у вас є прекрасна можливість відвідувати наші заходи, бо ми їх ще маємо. Так що приходьте.
Да.
Зараз, от на даному етапі, мені прям цікаво, як до твоєї зайнятості оцих проєктів.
Угу.
Ну, музичну школу я мовчу, там музична школа, там всі знають, що це потрібно, школа бути відмінницею це теж потрібно, а от позакласна зайнятість, особливо в молодіжному центрі, <laughs> ну, не всі її розуміють. Хоча ми будемо вам це доносити і ми зламаємо цей стереотип. Ви будете сюди ходити.
Да.
І зараз Божена нам розповість, як вона саме спілкується на, на цю тему з сім'єю, з своїми друзями, і як вони до цього ставляться. А якщо погано ставляться, то що вона з ними робить? <laughs> Ну, розказуй.
З моїми рідними, з моєю мамою, то базується на взаємоповазі, взаєморозумінні та підтримці. Моя мама мене повсюди завжди підтримує. Вона хоче, каже, що хочеш, іди. Типу, без питань. Головне, щоб ти все встигала і все було добре. А от з друзями тут трошки важче, да? <laughs> Е, наприклад, є деякі друзі, які підтримують, типу кажуть, ой, йди, чи, наприклад, вони тут були, то вони кажуть, да, типу, прикольно, тобі подобається, ходи.
Uh-huh.
Хтось ставиться нейтрально, каже, ну ходиш, ходи, ну так само, ну паралельно.
Молодець.
Е, а є такі, типу, що кажуть, ой, там секта, да, угу, секта, хочеш ту секту.
Секта!
<laughs> Е, прихильники секти, привіт.
Ні, ми, ми, ми не секта, ми не секта, ми не секта.
<laughs> Е, то, коротше, вони кажуть, типу, ой, ти хочеш там свою секту, там, чи починаєш там негарно говорити про це, то, типу, я просто кажу, ну, в принципі, так подумати, то я їм не так щось прям пояснюю, роз'яснюю, або я їм кажу, типу, що ти не приходив, ти нічого не знаєш, і, ну, як розуміти тебе, типу, що ти мені говориш, що ти тут не був, ти не знаєш, як тут. А по-друге, я можу сказати, що ти якийсь там погане слово. <laughs> Ну і все, і сразу shut up. <laughs>
А, так, перед прям таким десертом я тебе запитаю про твої цілі, мрії, ну, плани на майбутнє, що там, у тебе десятий клас вже, скоро ен ем те, куди готувати?
Мгм. Це ужас. <laughs> Якщо з'єднувати з цим всім, то, наприклад, я розділяю школу, там, гуртки і ем це. Я якось стараюся туди, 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 повсюди бути хорошою. <laughs> От. А так то, я не знаю, я ще думаю, на кому йти вчитися, але все найбільше, що я хочу, це, як певно всі хочуть, заробляти багато грошей.
Грошей.
<laughs>
О, подождіть, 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 я зараз відкрию питання. Так.
Ем, молодіжний центр Кенеберг. Е, ми з Боженою це ті люди, які після ремонту мили тут а, все.
Все. <laughs>
<laughs> Да, все, просто. Ну, все. <laughs> Ну, типа, цемент відмивали, все.
Да.
Ми їздили в вісім годин вечора. Божена така дзвонить: алло, мама, я в Дубні, в епіцентрі.
<laughs>
Ми скупляємо тут квіточки, щоб було гарненько, щоб ми там всі ящички.
Да. Таке було, було.
Це, це ми.
Хто не вірить, є фотка.
Ми зараз ми вставимо це просто. Як ми, ми як купили першу швабру, ми годину не могли роз, розібратися по туторіалах з Ютуба, як нею мити підлогу.
Ну, якусь китайську купили, називається, але не Ой, якщо чесно, жесть.
Добрий день, скільки коштувало? Ой, триста вісімдесят п'ять гривень. На секундочку.
Да.
Я хочу почути від тебе три головні фактори, які тобі дають сили волонтерити в молодіжному центрі, незважаючи на купу позакласної діяльності.
Угу. Угу.
От я ж знаю, що просто це людина, це людина, яка грає на фортепіано, саксофоні, гітарі.
Гітарі, да.
Далі, вона в школі кругла відмінниця, вона президент школи, вона президент музичної школи, вона реалізувала проект зі мною, вона зараз допомагає реалізовувати цей проект, вона зараз знімається на інтерв'ю, вона бере участь в конкурсах, оцих там вірші розказувати, декламує, все.
Да. Олімпіади.
Я в шоці. Ну, олі... <laughs> Олімпіади, боже. Да.
Ох,
Як взагалі може лишатися сили ще тут працювати? От мені цікаво.
засмущала. Я хочу, ну не знаю, я не багато може чогось можу, але хочу всім, хто, кому я можу допомогти, я хочу їм допомагати. Я хочу когось підтримувати, наприклад, якусь слабшу людину, яка до нас тільки прийшла, чи, наприклад, десь на заході якась є людина, дитина. Я хочу для них бути і другом, і наставником, щоб вони, наприклад, могли б на мене покластися. Хочеться розвиватися так само для себе.
От дивись, ти така замахана, да?
Да.
Я пишу: Божена, треба щось зробити.
Ну, треба, значить, треба. Що мені подобається робити тут?
Угу.
Говорити.
О, це людина, яка почала любити говорити.
<laughs>
Ага.
Да. То я така сиджу, думаю, о Боже, треба щось говорити. А там питають, така, цілий круг тишини. Я така, ага, думай, думай, каже, що-небудь, що-небудь, щоб всі, знаєш, хоч хтось говорив. І саме там, на тому заході, я почала говорити. І зараз я говорю. Навіть якщо не то, ну я говорю, я не боюся вже. Тим паче, хто тут мене може осудити? Я тако взгляд глянула, так не страшно.
І все.
<laughs> Да?
І положила.
Да.
А третє?
Третє, боженьки, що третє може бути?
От розкажи про свій власний захід.
Добре.
Ну, коротше, я організовувала захід, кастомну вечірку, от, своїми там ще дівчатками. І, ну, загалом, в принципі, я була так, як організатори мені допомагали, то це був, звичайно, захід для менших діток. Там, здається, вісім-десять років було, да? Чи вісім-дванадцять?
Да, маленький. Да, да, да.
Ну, такі. От. І мені, чесно, там дуже сильно сподобалось. Прям класно. Але були, звичайно, деякі труднощі, як без них, проблеми. То, то взагалі, я так там страждала, мозги кипіли. От. Але, в принципі, було нормально. Я не шкодую, що я провела той захід. І так само ми з Вікою, ну, робили, організовували.
О, а зацініть фотку бурундуків. Вона зараз десь тут випливе.
Да, да. Просто персики. <laughs> Тому напиши, що приніс те, тому напиши, що приніс те. Все шукала, все робила, вся, все сама робила. Потім, коротше, з Вікою ми ще організовували місія Незалежність.
Так. Саме квест про Україну такий, щоб діти на нього прийшли, щоб вони не сказали: ні-ні, я не хочу, це скучно.
Да.
А от, ну, там ці такі квести були. Мені саме більше сподобалося те, коли вони вгадували по закарпатському діалекту, як це, ну, на літературну мову перекладається, а потім в навушниках вони мали вгадати, хто по губах, <laughs> що це за слово, да, Юля? Зараз в нас така прям фіналочка. Я тобі швидко зачитую, а ти недовго думаєш і кажеш да мені.
Можна п'ятдесят на п'ятдесят?
Ні.
Ні?
Ні, тільки да мені. Ну, так ні, так ні.
Та й...
Все.
Так, ні. Так, треш. Треш.
Значить, ти слухаєш, я читаю. Ти навіть на мене не дивишся, дивишся в камеру. Чітко. Так, значить, ти, е, чи вважаєш ти, що друзі важливіші за речі?
Ні.
<laughs> Чи хотіла б ти жити в іншому місті або країні?
Ні.
Чи віриш ти в долю?
Да.
Е, чи вважаєш ти, що соціальні мережі позитивно впливають на наше життя? Ну, да чи ні?
Так.
Так.
<laughs>
<laughs> Чи мрієш ти залишити свій слід в історії?
Звичайно.
<laughs> Чи легко тобі заводити нових друзів?
Так.
Е, чи вважаєш ти, що віртуальна дружба може бути такою ж міцною, як і реальна?
М-м-м. Чесно, да і ні. Але хай буде так.
Е, чи часто ти сваришся зі своїми друзями?
Ні.
<laughs> Чи важливо для тебе мати спільні інтереси з друзями?
<laughs> Так, обов'язково.
Е, чи вважаєш ти, що важливо підтримувати стосунки з родичами?
Так.
Чи любиш ти молодіжний центр?
Звичайно!
<laughs> Так, на цьому ми закінчуємо наше інтерв'ю. Будь ласка, поділіться в коментарях, чи сподобалося вам, що ми продовжуємо нашу рубрику. Ну, ми в будь-якому випадку її продовжимо.
<laughs> Продовжимо.
Е, дякуємо за перегляд і до нового випуску. Все, пока-пока-пока.
Па-па-па-па.